Виконуємо номер 456 із підручника Геометрія 7 та номер 38.40 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 72 градуси, а бісектриса кута при основі цього трикутника 5 см. Знайдіть основу трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Трикутник АБЦ у нас рівнобедрений. Кут А дорівнює 72 градуси і АЛ у нас бісектриса. Її довжина 5 см. Потрібно знайти АС, основу нашого трикутника. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А і також дорівнює 72 градуси. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А дорівнює 72 градуси. Ну, а тепер працюємо з трикутником АЛЦ. Кут ЛАЦ дорівнює 1 друга кута А половина, бо АЛ бісектриса. Маємо 1 друга помножити на 72, це буде 36 градусів. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, знайдемо градусну міру кута АЛЦ. Із теореми про суму кутів трикутника маємо кут АЛЦ дорівнює 180 градусів відняти суму градусних мір кутів С і кута ЛАЦ. Це буде у нас 180 відняти 72 суму і 36. Отримаємо 72 градуси. Як бачимо, кут L дорівнює куту С і також має градусну міру 72 градуси. За ознакою рівнобедреного трикутника трикутник АЛЦ рівнобедрений з основою ЛЦ. Тоді АЦ дорівнює ЛЦ, АЛ, це бічні сторони наші будуть, основа ЛЦ, АЛ і дорівнює 5 сантиметрів. Записуємо відповідь 5 сантиметрів. Номер 456 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.40 із підручника «Математика 7» виконано.